Бажаю здоров'я. Друзі, там відбувся саміт ШОС. Китай, Росія, Індія і ще там пару доходяг недемократичних та тоталітарних. І от е, США накінець-то починають розуміти, що їх водять за ніс. Да Путін має США, м'яко кажучи, в сраці. Алілуя! Накінець-то зрозуміли. Трамп наївний старий дурень. Думав, що руське чудовисько допустить його до своїх корисних копалин. І Трамп уже у вісні бабло рахував, скільки він отримає за газ, скільки за нафту, скільки за рідкоземи. Але китайська підробка на саміті сказала Путіну: не дай Бог, щось таке відбудеться, тобі одразу, Вова, кришка. По-перше, заберу Сибір, то, що ще не добрав, то, що ще не довіджав. І зупиню тобі поставку зброї і верстатів, на яких ти там щось робиш, якісь озброєння. І все. І тобі, Вова, кришка, сказав, сказала китайська підробка Путіну. Тому рижий дурень, як то кажуть, думкою багатів багатів, і тут, напевно, хтось йому розумний сказав: хватить, Дональде, проснись і не считай чужі гроші. <laughs> Отак от буває.